Дуга Струве – це низка пунктів, що були споруджені у 19 столітті, слугували для точного визначення параметрів землі, її форми та розмірів. Ці пункти розташовані на території 10 європейських держав. В Україні їх лише 4. П'ятий пункт, поки що єдиний в Рівненській області, знаходиться поблизу села Гірники у Дубенському районі.
Вона створювалася стільки багато років, що ті люди, які починали, вони навіть не знали, що вони робили, і так померли, і не бачили навіть тих результатів.
Попри снігові заметілі, невластиві для квітня, на відкриття пам'ятного пункту зібралося чимало людей. Сам геодезичний знак розташований у землі на глибині метра. Це уламок скелі, на якому є позначення точних координат, довготи та широти. До 1 квітня цей пункт облаштували і поставили зверху пам'ятний знак.
Це буде історична пам'ятка не тільки Дубенщини, а й Рівненщини в цілому.
Працювали над відкриттям пункту дуги Струве співробітники кафедри землеустрою, геодезії та геоінформатики Рівненського університету водного господарства.
Цей пам'ятний знак вшановує працю тих попередніх поколінь, які рухали науку в тому напрямку, в якому ми вже зараз її маємо. Зусилля було прикладено чималі, але повірте, що робота була дуже цікавою.
Усі пункти дуги Струве стоять на найвищій точці краю. Інколи для цього спеціально насипали курган. Жителі села Гірники донедавна не знали, для чого колись була встановлена вишка, що символізує унікальну пам'ятку науки.
З розповідей знаю, що тут була колись дерев'яна вежа ще раніше. Пізніше була металічна вежа, така висока, десь 30 метрів, а пізніше була така арочка, теж металічна. Ну, але з часом це все зрізалося і так воно залишилося на сьогоднішній день.
Якби не було місцевої влади, такої, яка вона повинна бути і хотіла б з нами працювати, не було б, будемо сказати, і районної ради, і адміністрації, то не було б того пам'ятника.
Виміри, проведені на дузі Струве, дозволили свого часу обчислити довжину земного меридіана з такою точністю, що навіть сучасні спостереження із супутників виправили їх всього на 2 сантиметри. Усі чотири пункти, що знаходяться в Україні, занесені до списку спадщини ЮНЕСКО і вже розпочаті роботи по реєстрації Гірницької дуги Струве.